Ну что, братва, второй сезон вернулся, и пора делать первую серию. Будете ее сейчас смотреть, и чтобы быстрее вышла вторая серия, нужно будет набрать 3 лайка. Да, мало, но надо. Не смею вас задерживать, и всем приятного просмотра. Я Майк. І зараз я один, тому що я захотів поговорити з вами на тему. То, що вторий сезон буде, і він вже починається. Тому не потрібно розстраюватися. Вас буде цьому ждати епік в цій серії. Просто дочекайтеся, все буде добре. Всі почали роз'їжджатися. І коли стала тільки медична допомога, я в неї спитав. Мені дуже жалко вас. Дякую. Я хочу вас спитати, що ви можете щось придумати? В якому це смислі? Я знаю, що у вас була договоренність 1000 літрів, але ви тепер нам повинні допомогти від 1000 літрів. Ну, і що ти хочеш? Попробуйте якось Джека якось воскресити. Це нереально. Я в плані то, що може зробити діагностику, типа серцебієння його може якесь буде. Може якось може бути. Дати ток йому в тіло якесь. Ну, не знаю. Може, топлива його не хватає, він же все отдав. Ну, кстати, можливо. Він сказав, що він з собою покончиться. Тому я це не знаю. Ну, може, я з Джеком щось і зможу зробити, але з Андріком я нічого. З Андріком, да, він дуже в тяжкому стані, що він вже давно помер. Ну, давайте я попробую. Добре, дякую велике, попробуйте. Я зараз його візьму. Давай, давай, Джек. Ой, блін, куди ти впав? Давай, ай, та ми впали з тобою. Ну, будь ласка, Джек, оживись. Давай, я його повезу. Давай. Так. Я з ним. Добре. Стій, Макс. А де Майк? Реально, де Майк?
Будь ласка, зробіть щось, я вас умоляю, боженька, будь ласка. Я щось попитаюся. Так, включаємо рентген. Нема серцебиєння. Так, включаємо ток електричний. Перші 100 удари. Другі 100 удари. Серце даємо йому. Пип, пип. Що серцебиєння? Яке? 30 в минуту. Тобто він живий? Так. Пип. Пип, пип, пип. У нього вже 80. А, що со мною трапилося? А. Він очнувся. А. Це капець. Що? Джек, Джек, я тебе обніму. Та тихо, не обнімай. Як ви мене оживили? Я ж хотів просто померти. Ми вирішили, що це дуже жалко, що ти помер. І ми вирішили, що ти нам не хватаєш. Андріка ми знаємо плохо, але ти був для нас другом. І зараз є. Нам просто потрібно все поговорити і забути це. Скоро буде новий рік, потрібно його празднувати і забути все, що було в прошлому. Думаєш, вони мене простять? Ти пам'ятаєш, як Юрко казав, що він буде все одно з тобою дружити? Ну, давай спробуємо. Поїхали. Будь ласка, пусть все буде добре. Та тихо, все тихо. Привіт, друзі. Де ти так довго був? Що ти з тобою трапилось, не знаю. Де ти все время був? Мене теж цей вопрос касається. Так, я скажу, що є одна хороша новина, але Макс, тебе я не знаю. Мені жалко, що Джек помер. Я його знав більше, ніж Андріка, але Андрік мені теж був добрий. Та й Джек був непоганий. Він був хороший, просто він неправильно зробив свій вибір. Кожен може робити свої ошибки. І їх виправити є такі ситуації, що неможливо. У мене є одна для вас така фігнюшечка. Як фігнюшечка? Це добра машинка. З ким ти будеш зараз нас знайомить? Хаджао. Що, Джек? What is it? Ти вижив? Я щас в обморок впаду. Я теж. Це капець. Я не думав, що настільки ви будете якось.
Не думав, що ви будете так реагувати. Знаєш, я навіть радий, що ти живий. Я теж радий, але за Андріка ти він неправильно зробив. Я хочу перед тобою звинитися і сказати, давай будемо знову друзями. Скоро новий рік, потрібно все прощати. Я не знав, що це мій твій друг. І мені дуже жалко. Можеш, будь ласка, мене простити? Я навіть не знаю, я думаю, що я тебе прощаю. Ну що, друзі, друзі. Ну, все, ми подружилися. Так, вони до сих пор в обмороці. Давайте, щоб вони проснулись. Ну, давайте. Вставайте, давай. А, що, а, куди, що, куди? А, Джек, точно. Ти живий? Я так. Я радий, Боже. Якщо б не я, він би не ожив. Дякую тобі, Майк, друже. Та будь ласка. Я просто попросив медичну допомогу, щоб вона попробувала зробити діагноз серцебіяння, яке в нього є хоча б чи нема, і щоб воно дарило тіло так, ток, щоб він хоча б попробував ожити. Ми поняли. Ну що, давайте знову кудись щось поробимо. Давайте, але мені якось соромно тепер. Ну, нічого страшного, давай. Ну що? Чого так темно? А? Де ми? Ну, привіт, друзі. Що? За який знайомий голос? Дайте я подивлюсь. Опять ти? Я. Та хто це вже такий? А? Що? Що ви там так удивляєтесь? Я теж хочу подивитись. What is it? Ти що тут робиш? Я був вашим другом. А ти мене, ти був, поки ми не поцухали. А ти мене, тому я вас зараз по одному вкраду і, може, вб'ю. Навіщо це тобі? Мені, Юрко, це для того, щоб тебе просто продати. Кожен голову за 1000 баксів, руку за 500, ногу за 200 і так далі. Це несправедливо. І за що ти нас будеш вбивати? За те, що потрібно. Я зараз працюю на компанії, де Джек б'є, типа як казино. Мені не подобалось те, що він мене виграв. Я должен з вами покончить і вас вбити.
Так якщо тут Джек, то ми при чому? Те, що ви його друзі. Нам потрібно щось робити. Так, тихо, я позвоню в поліцію. Яка поліція, Ендрік? А, моя рука, мої колеса. А, хтось теж так хоче спробувати. Лес рук. Тепер можна робити. З тобою, Стів. Я не хотів визвати поліцію. А мені срать. А мене навіщо? За те, що потрібно. Ну що, тепер Юрко і Максимко? Мені потрібно тихо виїхати. Куди Джек? А куди Джек поїхав? Де він? Поліція, добрий день, тут нас цей Алекс хоче вбити і всіх вбити і вкрасти. А вон ти де. Будь ласка, зайдіть на цю адресу. Покончив затім. Хотів сказати адресу. Не дождешся. Так, його потрібно перетягнути сюди. О, так буде добре. Ну що, тепер Максимка чи Юрка? Раз, два, три. Будеш ти в мені в плені. Юрко. Що я? Я нічого. А тепер тобі. Не кричи, то щас замовкнеш, як радімище, я тебе вб'ю. Вбивати не треба. А я що? А ти мене ще більше за те, що ти слідкив з Юрком і Майком. Я поліція, що происходит? О, поліція, ви теж приїхав? Па, ти що? Арестую тебе. А, та ви що? Машинки тупі. Ти в мене ще дограєшся, мотоцикліст хренов. Машинки говно, мотоциклісти краще. Я не знаю, в чому ти вправ, але ти ні в чому не вправ. Це точно. А, лягай тут. Йо, скільки пострадавших. Мені дзвонив, наскільки я чув, Юрко. Так, Юрко, це ти? Да, я. Друзі мої, будь ласка, живі. Зараз, просипайтесь. Алло, ви живі? Я да. А ти хто? Я Майк. А, Майк, привіт. Так, а ти?
Я Джек. Що? Ти вижив? Я так, я воскрівся. Мать моя женщина. Ну, мені пофіг. Фух. Це був поліцейський, я ми з тюрми збіжав. Ви що, не додумались цього? Ой, вибач. Нас чуть знову не посадили. Це халепа, звісно. Друзі називається. А ведь пам'ятаєте, як ми раніше були врагами? Так. Так, я зараз подимусь. О, ні, нам потрібно прятатися. Ми тут, ми за стінкою. Так, я тут. Вас же було шестеро, ні? Я нарахував. Ні, нас було четверо, вам показалось. Ну, може, це була тінь. Так. Ну, тебе я беру і забираю в участок. Дякую, що ви прийшли. Точніше, не прийшли, а то, що позвонили, тому що він вас вкрав. Дякую і вам. Все, пока. До побачення. Йди зі мною. Оце так. Він же там поїхав. О, дякую, що не здали, друзі. Та, будь ласка, тепер нам потрібно їхати. Ну, давайте кудись нормальне місце. Давайте. Так, ну що, давайте подропаємо. Тут висота маленька, але тут буде м'яко, а не боляче. Ну, я перший. Так, фух. Фух. Шап. Вау, тут дуже м'яко, я хочу ще раз. Тепер моя черга. Добре. Так, ну що, двигайся, тут черга. Так, і вчап. Вау, тут реально м'яко. Так, я за тобою. Давайте, хто следующий? Я! Я Стів. Вау! Ого, як ти високо пригнув. Так, мені аж боляче трохи. Так, я не в очереді. Давайте я, якщо я впереді тут. Так, і чау. Вау, це так. Не боляче, але і неприятно. Давайте далі. Так, я перший. Ну, м'яко. І високо пригнув, а не далеко. Це не важно. Ну, так. Подвигаємося. Так. О, тепер моя очередь. Пща. Це прикольно. Я теж в очередь стою. І так вони робили по кругу ще годину. Фух, якщо чесно, устав. Я теж. Давайте підемо вже поспимо по своїх містах, по своїм домам.
Давайте. Я теж згоден з Юрчиком. Ух, я б не відказався. Ну тоді давайте. Всім пока. Все, всім пока. До зустрічі. До другого сезону і другої серії. Чу. Ну что, братва, серия закончилась. Спасибо за просмотр. Не забывайте, что если вы наберете 3 лайка, да, это мало, то тогда я начну делать новую серию и выпущу ее. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.